Всім привіт! Сьогодні розкажу, як відносно якісно в домашніх умовах можна помалювати металеві диски, не знімаючи резини. Ну так, типу, оновити зовнішній вигляд. Ну, звичайно, якісно, щоб зробити, треба відвести в піскоструй, повністю все зняти, помалювати порошковою фарбою. Ну, а ми будемо робити це в домашніх умовах, так, щоб зовнішній вигляд був гарний. Також нагадую, що через мене можна замовити і підібрати запчастини до ваших авто, контакти будуть в описі. Для якісної роботи треба якийсь такий дротик, один, другий, там на шуруповерт, або щітку, ну, ручною буде дуже, дуже довго чихати. Кусок наждачного паперу там, значить, ґрунт. Ґрунт можна використовувати чорний, тут я взяв сірий. Він буде кращий, бо якщо будуть сколи якісь потім в майбутньому, не буде він просвічуватись. Я взяв ґрунт просто звичайний акриловий, буває ще кислотний, буває там з цинкарем, можна їх використовувати. Якщо є там куски ржавчини, можливо, не повністю вичищені, буде він кращий. Звичайна фарба, використовував матову. Ця контора мені подобається нормально, більше типу її є, але і коштує вона дорожче. Є такі спеціальні для дисків, диск тут намальований. Ну, я не думаю, що воно там є принципова різниця між ними. Всі вони акрилові основи. І лак. Зверху покривав лак після фарби, щоб більш довговічно тримався. Теж матовий використав. Можна лак брати теж цієї контори, але не було наявності. Щоб зробити це акуратно з одітою резиною, треба використовувати скотч або колоду карт. Як цим користуватися, побачимо потім. З часом отже кинулася іржа на дисках. Диски металеві, використовуються без купаків. Ну, з купаками там може бути ще гірша історія, бо постійно буде киснути і менше просихати. Передні я вже зробив. Така історія, виглядають як нові, матовою фарбою. То, що <laughs> відрізняються тепер болти. Їх теж треба було помалювати, ну, ще виправимо і це. В такому колос, стані колесо є ржавчина тут по кругу, ну і тут всередині. Так в загальному ще, ще живе. Всередині практично все ціле, тільки тут, де пристає, ну воно і так тут буде ржавіти. Хто має бажання, тут може теж робити, якщо у вас погано. Я використовую такі чашки, така мені гірше сподобалася, але така модна, тут якраз добре підходить. Нам треба зовнішню бортик очистити і всередині все. Теж контролюємо, щоб воно не попало, дуже резину не пожувало. Ну, воно шуруповерт, в принципі, невеликі обороти, це не болгарка. Ну, так само тут воно гарно чистить.
Цей диск набагато більш ржавий. Теж перше проходимо в гудок, а потім сюди, далі. По максимуму скільки можна достати, а тоді середину. Ну, останній етап це от тут зверху і тут покриваємо. Видно, що тут такі плями були ржаві. Тепер все треба шкуркою пройтись. Я двісті сорок взяв. На ті поверхні нема там ржавчини, теж їх треба зашкурити, щоб було матово. Що воно може і, і такою грубою бути, воно теж все залиє, все буде нормально. Щоб не було таких дуже глибоких царапин. Тепер треба обезжирити. Я використовую туалетний папір. Ну і ацетон. Там можна спірт любий. Обезжирювач. Антисилікон. Багато хто використовує. Коротше, проводимо пару разів, щоб цей папір був чистий. Треба або проклеїти все кусочками по кругу колесо, або <laughs> такий простіший варіант, просто беремо карти і так по кругу заставляємо. Воно нормально є доступ зі всіх сторін. З фарбу можна буде сюди за це, і сюди не треба буде нам заклеювати. Перший слой треба нанести ґрунта. Я використовую такий акриловий. Ну, якщо у вас є там ржавчина не повністю відчищена, краще брати кислотний ґрунт, краще ізолює ржавчину. Значить, сірого кольору є такі ґрунти і чорного теж. Ну, ця типу, контора мені найбільш подобається, вони дорогі, але їх довго вистачає, типу, і класно з ними працювати. І наносимо. Спочатку тут по краям, щоб гарно у нас покрилось. Не старайтесь за першим разом все закрити. Краще дати два тонких слоя, ніж один грубий, який буде довго сохнути і гірше буде тримати. Так, проходимо перше по кантику. Особливо важливо покрити ті поверхні, де голий метал. Вже два слоя покрилось. Головне, щоб не було ніякого пропуску, щоб не, голого металу не було, там, де був пошкоджений. Ну і тут, бачу, от пару зняв, все прекрасно, чистенько. Другий диск теж готовий. Значить, сусід здалека підходив, питав, що на піскоструї був. <laughs> Видно, що ну, і низ закрашується досить добре. Ну, якщо заклеєно було, не дуже там би і далі його і про це.
Так от забрав, переставив на інший диск, потім ще буде малюватись, ще буде використовуватись. Так би було, тої ленти дуже багато пішло. Колесо все чисте кругом. Ну і тепер треба по інструкції дві години почекати, щоб воно висохло, і тоді можна покривати фарбою. Так само цю штуку очистити хочу, її підмалювати, щоб було все чорне. І болти так само. От закручуємо їх сюди, щоб якщо тисків немає і так далі, і чисто. Видно, який він відчищений. Ну, головне отут помалювати і торець. Тут, де ключ, воно і так не буде надовго. Так вже освіжити і вже буде краще. Хіба після того, як закручувати, на місці ще підмалювати. І так гранями буде збиватися. Такий класний болтик вийшов, що можна малювати. Теж ґрунтом, а потім фарбою. Тут на покраску зняв, всі болти на двох тримаються. Їхати так не можна, а стояти буде. Тепер так само очистити оце центральний купачок. Так само обезжирка, ґрунт і фарба. По болтам втикнув пінопласт, теж прогрунтував. Будемо бачити, зробимо так само, наскільки довго тут стане цього покриття. Вже ніч настала. Покриваємо тоді чорним. Теж так помаленьку. Два слоя будемо давати. Не стараємося за першим разом все закрити. Другий слой вже вночі, під фонарик, таке собі історія. Ну, думаю, вийде добре. Це теж дві годинки треба, щоб висохло, тоді лаком. Так виглядає сама ступиця. Теж підмалював зі всіх боків. Значить, заключний етап можна провести рукою, якщо є такі якісь шероховатості, просто якоюсь тонкою наждачкою можна повністю заматувати. Я от перші передні диски, як вітер на вулиці малював, багато попалося пилинок таких, і вони повністю були матові, щоб відчистити це. І потім скрив лаком, і все було добре. Ну, тут же розчинником ніяким не треба знімати, просто видути або витерти на сухо. Даємо ще два слої лаку. Значить, така історія вийшла. Все гарненько, гладеньке. Якщо воно буде жорстке, воно потім буде бруд чіпатися, тому обов'язково його треба пошкурити перед тим, як лаком наносити. Якщо вже після лаку чуть лишилося, то вже херня, воно там вже з часом само почухається від піскоструя дорожнього. Ну, а болти теж це така штука одноразова, він пару раз закрутиться, то вже як мінімум зверху грані будуть збиті від ключа. Так на якийсь час послужить. Що такий результат вийшов, ну там на вулиці дощ паде, знімаю в гаражі. Як натерти резину, болти підмальовані. Ще пушка.
Ну, не титани, понятно, но відносно того результату, який був, то нема що рівняти. Потім побачимо в процесі експлуатації, як воно після мойки, як після грязі буде відмиватися і чи не буде фарба злазити. Що так виглядає на вулиці на машині. Я кажу, дощ іде. Бачите, як буде в процесі. Після першої мийки от зразу от такі якісь царапини появилися. Не знаю, це, напевне, лак не тримає. От можна нігтем навіть провести, така фірня лишається. Чи як мінімум лак цей до жопи. Пройшло пару місяців вже, ну, які царапини появились на початку, тут такі фактично і є. Стараюсь не мити там жорсткою цією щіткою. Що на якихось пару сезонів, думаю, по-любому хватить такої покраски. Якщо ви в себе перемальовували, діліться досвідом, наскільки хватило, як ви це робили, а наскільки хватить цього, що я робив, побачимо згодом. На цьому все, всім пока.